Вночі та зранку українські міста атакували ракетами і дронами камікадзе. У різних регіонах працювала ППО. У Києві, Кривому Розі, Дніпрі та в багатьох інших регіонах спостерігаються перебої з енерго та водопостачанням. В Україні вводять графіки аварійних відключень. Також зафіксовані влучання та відомо про постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Російське військове командування продовжує перекидати війська з менш пріоритетних ділянок фронту в Україні до Курської області, щоб протистояти українському контрнаступу. За даними Американського інституту вивчення війни, це підтверджується зустріччю Путіна з вищим військовим керівництвом та доповідями командирів кількох бригад, які були перекинуті або, ймовірно, будуть перекинуті до Курської області. США та Великобританія надавали Україні супутникові знімки та розвіддані про Курську область. Про це пише The New York Times з посиланням на американських чиновників. Так, ці дані дозволили ЗСУ більш ефективно відслідковувати переміщення російських військ, які могли б атакувати їх чи перекрити шляхи для можливого відступу назад до України. Білорусь стягнула до кордону з Україною армію та вагнерівців під виглядом навчань. Про це свідчать дані ГУР Міністерства оборони. Українське міністерство закордонних справ вимагає відвести війська. Закликаємо посадових осіб Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність поразки існуючих у Республіці Білорусь систем вогню, заявили в МЗС України. В Україну повертається спека до плюс 36 градусів. Про це заявила синоптик Наталія Діденко. Вже з понеділка, 26 серпня, у більшості регіонів очікується підвищення температури до плюс 30 градусів та вище. Дощів найближчими днями не прогнозується.